Доброго всім дня! Продовжуємо сезон заготівель. Маємо ось такі гарні баклажани, і чому ж би їх не приготувати на зиму? До речі, маю дуже старий, але перевірений рецепт. Коли я почала, тільки-но почала закривати баклажани на зиму, то це був мій самий-самий перший. І, мабуть, тому один з найулюбленіших. Для цього рецепту нам потрібно, зразу, відразу скажу, що дуже він простий, цей рецепт. Півтора кілограма баклажанів, вісімсот-дев'ятсот грамів перцю солодкого, бажано червоного, а також часник, гіркий перець та петрушка. І ось ми з вами розпочинаємо. Першим ділом ми беремо, ріжемо наші баклажанчики на кружечки. Якщо ваші баклажани класичної форми, носик та хвостик відрізаємо, як завжди. Ну, ось такі ми ріжемо на кусочки міліметрів п'ять-сім. Десь отак. Не мільчимо. Бо коли вони в нас ужаряться, то будуть зовсім тоненькі. Тому ріжемо десь так. Якщо широченькі, то розрізаємо їх ще й навпіл. Всі наші баклажанчики порізані, де більшенькі ми порізали отак на половиночки, де кругленькі, невеличкі, так порізали. І тепер ми їх посолимо, щоб відійшла в них горіч. Ну, ви знаєте, сучасні сорти, вони не всі гіркі, я вам скажу. Але ми робимо так, як робили і раніше. Солимо, на півгодиночки залишаємо, а то й на годиночку. Потім віджимаємо їх, підсушуємо і тоді розпочинаємо їх обжарювати. Беремо столову ложку солі і отак пересипаємо їх. І залишаємо. І тим часом, поки наші баклажанчики віддають гіркоту, ми з вами підготавлюємо перчик. Беремо його, розрізаємо. Насіння ми не видаляємо, видаляємо лише оці зелені хвостики. І все. А також розрізаємо так, щоб нам відправити їх у м'ясорубку. І робимо це з усіма перчиками.
І ось перчик ми перечистили весь, помільчили його. І зараз ми будемо готувати приправу до наших баклажанів, для якої нам потрібно перець, помидори, гіркий перець, часник, а також петрушка. І все це ми відправляємо до м'ясорубки і перемелюємо. Першим ділом відправляємо часничок, а також гіркий перець. І так все, що треба нам для приправи, ми перемололи. Залишилось додати сюди тільки сіль та цукор. Але ми поки що її відставляємо. Наші баклажанчики вже гіркоту свою віддали, і тому ми їх віджимаємо, наскільки це можна, і промиваємо проточною водою і підсушуємо паперовими полотенцями. Наші баклажанчики промиті, просушені, і зараз ми їх збризкуємо олійкою, отак злегка поливаємо, потім перемішаємо і будемо з вами по рецепту ми їх підсмажуємо на сковорідці. Але я піддивилася такий цікавий лайфхак у молодих господинь. Вони ставляють на, розкладають на деко і відправляють в духовочку. І ви знаєте, я спробувала, мені дуже це сподобалося, чим стояти над сковорідкою, пережарювати оцю гору баклажанчиків, так краще їх викласти. І тому ми з вами їх викладаємо. Спочатку отак накидали, а потім розіклали. І духовочка на двісті градусів, п'ятнадцять-двадцять хвилиночок, як я сказала, нам предостатньо. Ну, ми поглядаємо, поглядаємо, який вигляд наші е, синенькі мають, щоб їх і не пережарити, тому що вони ще будуть стерилізуватися. І отак, перше деко відправляємо до духовочки. Залишилося нам ще на одне деко розікласти. До нашої приправи відправляємо сіль, чайну ложку з гіркою, а також столову ложку цукру. Все це перемішуємо, а також додаємо вісімдесят грамів оцету. Також відправляємо його сюди.
І отака у нас вийшла суміш. Обов'язково її скуштуйте, бо зараз і сіль така, невідомо яка, то старайтеся все куштувати. Сіль і цукор добре, але перець гіркенький, щось дуже відчувається. Взагалі-то, хто любить гостреньке, кладіть навіть гіркенького перчику більше. Я поклала сто грамів, ну, для мене предостатньо. Ні, добра на смак, гарна. Тому нічого більше не додаємо, залишаємо такою. І баклажанчики наші теж готові вже, баночки простерилізовані. І ми закладаємо наші синенькі. Кладемо, скільки в нас, щоб закрити дно. Синенькі наші протикаються вилкою. Ну, от ми поклали п'ять штучок. І відправляємо ложечку нашої заправки. Отак розрівняли і продовжуємо накладати далі. Поклали три-чотири штучки, якщо величенькі, хватить. І додаємо заправочки. Отак розрівнюємо її і продовжуємо. Баклажанчики, дивіться, не перетримайте, тому що якщо вони будуть перетримані, то ще й стерилізація, розлізуться зовсім і будуть у вас квашнею. А треба ж таке, щоб вони держалися у нас. Отак і трішечки його піддавлюєте, щоб вони плотненько лягали. І отак заповнюємо далі. І ось ми докладаємо останню баночку нашої смакоти. Все. Останній синенький. Придавлюємо гарнесенько. Отак. І заливаємо заливочкою. Закриваємо. І будемо відправляти, стерилізувати наші баночки. Кладемо серветочку на дно нашої посудини і відправляємо сюди баночки. Потрібно, щоб вода досягала плечиків. Ну, ось так. Гляньте, в нас якраз так, як потрібно. І все. Включаємо і стерилізуємо.
І так наші баночки простерилізувалися двадцять хвилиночок, і ми їх швидесенько закручуємо. Отаку гарну ми з вами зробили заготівлю. Баклажанчики – це дуже смачна заготівля. В моїй сім'ї полюбляють. Ці рецепти перевірені. У мене на каналі, якщо ви дивитесь, то знаєте, що є дуже цікавий рецепт, улюблений, до речі, мого чоловіка. Цю заготівлю він теж дуже любить. Баклажани закриваю саме для нього. Так, і швидесенько їх перевертаємо і вкриваємо. Нехай вони в нас будуть у теплі. Рекомендую вам ці баклажанчики, дуже вони смачні. Відкриєш зимою, такі вони гостренькі, в міру солоденькі, кислота злегка відчувається в них. Дуже гарні. Хто полюбляє баклажанчики, для тих супер взагалі. Заходьте, якщо подобається, ставте лайки, діліться своїми улюбленими рецептами. Дуже мене цікавлять баклажани. Є в мене любитель баклажанів і непоганий врожай у цьому році, так що будемо з вами ще консервувати. Всього вам доброго, миру та злагоди вашим домівкам!